З каналу Мацькова там є один майстер Деренько. Отче, вже слухав вас, як ви роз'яснили про чистилище, все дуже зрозуміло, але можна щось про пекло і як до нього не попасти? Вибачте за таке запитання. Питання дуже добре. Дякую вам за запитання. І як для кожного майстра, бо майстер — це людина логічна, і вона хоче пояснення. Значить, пекло — це є місце вічного прокляття, але ми його сприймаємо як місце, так? Або це викопана яма, або це десь під землею. І там, якщо людина страждає, там, от як малювали колись ще давно, був такий журнал сатиричний «Перець», так? І там малювали такі казани, там ті там грішники в тих казанах, чорти там такими гачками, їх там колотять, варять, розумієш? Ну, трохи не так. Є божественна комедія Данте, так? Він описав там дев'ять кругів ада, як він там за свою кохану йшов, шукав її на тих всіх кругах, і там описи, хто де, на якому крузі знаходиться, і так далі. <clears throat> Це ще одна, якби, версія, так? Але я хочу, щоб ви зрозуміли, ну, як вчить церква. Ми завжди кажемо, що це десь. Кажу вам, це не десь, бо десь це щось матеріальне, яке в просторі, да, має якесь місце, об'єм і так далі. Йдеться про стан. Тобто це є душа, яка перебуває в певному стані. От як ми, як люди, ми буваємо, ну, я кажу, ну, такий приклад, да? Іде, зустрічаються двоє, один каже: «Ти що такий аж ся світиш?» «Йой, слухай, куме, я тобі кажу, дивись, в лотерею виграв, розумієш? Машину купив, донька, розумієш, от недавно си десь побрали, розумієш, все. Ходить вагітна, я щасливий, все, все як в раю». Здибається через місяць. То йде голову вниз. Що се стало? Я й куме, не питай. Все пропало, розумієш. Гроші мене там надурили, машину розбив, розумієш, жінка вродила, дитина вмерла. Все, чоловік сказав, що я мені на що таке, і розвівся, все, чисте пекло. Той самий чоловік місяць тому був в раю, а тут, каже, чисте пекло. Бо тут в тім самому місці. Це стан.
Це так примітивно, але я вам так, ну, щоб ви зрозуміли, що одна й та сама людина може сьогодні бути вау, ура, а завтра вже все, печалька. Тобто то саме місце, та сама людина, просто різний стан. Так ось, люди, які живуть без Бога, вони в Бозі місця не знаходять. І вони якби не знаходять місця в Бозі і получаються поза Богом. Ви скажете, так не може бути, Бог є всюди. Людина, яка відрікається від Бога, вона створює собі стан, в якому нема Бога. Вона створює собі пекло. І пекло – це спільнота одиноких, бо кожного пекло буде індивідуальне. А описується, вогонь горить, не вгасає, червак їсть і не вмирає, щоб люди зрозуміли, що там буде страждання. І тому поняття, чому не можеш із пекла перетягнути туди, бо тому що люди самі себе виключили із орбіти Бога. І Бог не може на силу людину тягнути. Для чого? Якби він міг насильно тягнути до спасіння, він був би Люцифера не кинув у ті глибини, як написано, так? Пропав десь кудись. Бо тому що він якби в Бозі місця не знайшлося для Люцифера. Люцифер сам себе сепарував від Бога, відділив від Бога, вимежував себе. І сам для себе зробив пекло, але йому там скучно, одиноко, і він шукає людей, щоб над ними знущатися, щоб йому не було скучно. І пекло це як кожен собі його будує. Віддалився від Бога, Бог для тебе не має значення, ти будуєш спільноту одиноких. Ти сам нема нікого, і ти нікому не нужен. Найгірша, найбільша біда для людини – це самотність. Чому старші люди так себе тяжко почувають? Бо тому що вони почувають себе самотніми. Прийдіть до старших, відвідайте. Ненадовго, довго не сидіть, бо як довго сидите, ви теж їм надоїдаєте. Трохи, але приходьте. Щоб вони не були самотні. Бо самотність дуже лякає. І вона є дуже важка. От найгірше покарання в тюрмі – це камера-одиночка, коли ти не маєш з ким спілкуватися. Це подібність до пекла. Спільнота одиноких. Тих, яким місця у Бозі не знайшлося. Не через те, що Бог так не захотів, а через те, що в тобі не було нічого Божого.
І тому пекло. А чистилище — це місце дочасної кари. Якісь там гріхи, треба їх до кінця очиститися, бо сказав Господь: нічого нечисте до Царства Божого не прийде, поки не віддасться до останньої йоти.